Чим відрізняється наш сир кисломолочний, рікота італійська і маскарпоне? Перш за все, це всі три види сиру, так? Але сир кисломолочний – наш традиційний продукт, який виготовляється із молока, із доданими молочно-кислими бактеріями, які під час ферментації їх, скажімо так, зброджують, сквашують молоко і виходить такий кисломолочний сир. Дуже корисний продукт. Сир рікота – італійський сир, який готується із е, е, сиворотки молока, яка лишилася після виготовлення моцарели або інших других сирів, і його особливість є, є такою, що тут основа білку не казеїн, як в усіх кисломолочних і молочних продуктах, а альбумін. А молочний білок казеїн досить таки агресивний і підтримує запалення в організмі, якщо у вас вони є, тобто при деяких захворюваннях не можна вживати. Сир маскарпоне – це вершковий сир, він самий тут жирний. Так, в ньому